Це в нас кухня. Ну, що залишилось від вікон, від рам. Все це летіло, страшно. Тут те ж саме стеля злетіла. Рами ось, запчасті. В цій кімнаті я спала на цьому дивані.
Тетяна Ребрик показує свою оселю, яка була пошкоджена внаслідок російського обстрілу в ніч на двадцять третє січня. Розповідає, тієї ночі ночувала сама. Восьмирічного сина Михайла та чоловіка не було вдома. Каже, коли о четвертій ранку почула перший вибух, одразу побігла до коридору.
Одним рухом хапаєш телефон, який поруч. В декілька стрибків я в коридорі. Між дверима, згрупірувавшись, все сипалось. Тобто добре, що двері не сучасна, ну, металева, товстий метал. І, і він мене спас.
Тетяна згадує, коли вибухи припинилися, почула крики сусіднього будинку. Саме туди влучив ворожий каб.
Я боялась пройти сюди. Ну, коли я бачу в своїй кімнаті на своєму дивані, на якому я спала ще якісь там хвилини тому, ну, каміння, ну, тобто штукатурка. Ну, я не плакати не могла нічого, тому що, наприклад, ну, комусь гірше. В сусідньому будинку чоловік якийсь кричав: «Швидку, швидку». Я чула, як сусід, ну, кричить, я руку поламав, я поламав руку, що мені робити?
Пошкоджену оселю жінка показала своєму синові не одразу. Розповідає, два дні прибирала квартиру та готувала Михайла до побаченого.
Синку, ну ти ж розумієш, рашисти коять, ну, хати майже немає, іграшки ми нові тобі купимо. Не боявся заходити в квартиру? Боявся, скажи. Але я сильний, я все зможемо, все витримаємо. Да? Головне, що живі.
Нині, зізнається Тетяна, досі не оговталася від пережитого. Втім, покидати рідне місто не планує. Буде відновлювати пошкоджену квартиру.
Будемо відбудовувати. Зараз ми подаємо усі заявки, які можна, в усі там дії, поліція приїжджала. Дуже надіюсь, що буде відшкодування, принаймні на стелі і вікна. А все інше ми приберемо, все інше зробимо.
Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.